Привіт, розкажи трішки про себе.
Привіт! Мене звати Кордияка Христина. За освітою я бухгалтер. Працюю в Автопомічі в відділі лідогенерації протягом семи років.
Сім років – це тривалий час для роботи у компанії. Чому саме Автопоміч і що найбільше цінуєш у роботі компанії?
Це було щось нове, щось свіже, щось нестандартне, таке, що іншої пропозиції такої не було. Я прийшла, це був зовсім новий підрозділ, він ще не мав сформованого ні назви, ні посади. Тобто все визначалось в ході роботи, досвіду і набуття практики.
Розкажи, з якими підрозділами ти взаємодієш у своїй роботі найбільше.
Це відділ продажу, юридичний відділ та ай ті.
У відділі продажу послуг працюють люди різних спеціальностей, мають різний досвід роботи, але зараз вони менеджери з продажу послуг. З якими людьми тобі найлегше комунікувати і працювати взагалі?
Немає значення, ким вони працювали до того і який в них був досвід раніше. Головне в нашій роботі – це живий жвавий діалог. Наскільки чітко обговоримо дане питання, настільки швидко воно буде вирішено.
Чудово. Христина, я дуже рада, що ми працюємо в одній команді і на спільний результат.
Дякую взаємно.